Вітаємо вас у RENAULT Віннер Оболонь. Мене звати Тетяна Мельничук, і сьогодні я хочу розповісти вам про наш процес інтерактивного приймання автомобілів, а саме, що це таке та з яких етапів він складається. Ми створили процес, який зручно підлаштовується під ваші потреби. В першу чергу, інтерактивне приймання автомобіля – це прозорість, якість і довіра на кожному етапі. Наші консультанти проводять спільний огляд автомобіля з вами. Всі дані чи рекомендації фіксуються в системі через планшет, а знайдені додаткові деталі відразу обговорюються. Якщо ваш автомобіль потребує додаткового захисту чи аксесуарів, ми вам це запропонуємо відразу. Наші спеціалісти не просто фіксують стан автомобіля, а доступно пояснюють кожен етап перевірки, щоб ви розуміли, чому це важливо. Огляд автомобіля на підйомнику – це прозорість, увага до деталей і можливість побачити знос чи пошкодження. Наші співробітники пропонують лише ті роботи, які дійсно необхідні. Не маєте часу бути присутнім? Не проблема. Ми надсилаємо вам відеозвіт із чітким поясненням усіх деталей прямо у ваш месенджер. Усі роботи, запчастини та рекомендації узгоджуються з вами онлайн. Ми працюємо так, щоб усе було прозоро і максимально зручно. Дякуємо за вашу довіру, яка допомагає нам досягати нових висот. Завітайте у RENAULT Віннер Оболонь, щоб переконатися, ми завжди працюємо для вас.